Ми дуже раді, що у нас співпраця наша розширюється. І я хотів би сказати буквально декілька слів про минуле. В минулому році ми започаткували зовсім нову форму навчання. Навчання англійською мовою, приблизно один тиждень, силами викладачів Королівського університету Белфаста, Великобританії. Вони приїздять до нас і читають нашим студентам лекції цілий день. Лекції з семінарами виступають. Ця школа пройшла минулого разу по темі "Іонні канали і їх роль в нормі і патології". Цього року ми організували аналогічну школу, і вона приблизно вже у нас в два рази більше. І по кількості викладачів, які приїхали, якщо минулого року у нас було 4 запрошених професора, сьогодні на цій школі у нас 9 запрошених професорів. Уже є один професор також із Сполучених Штатів, із Пенсильванії. І тему ми обрали роль кальція в нормі і патології, тому що кальцій – це дуже важливий йон, дуже важливий вторинний посередник. Він виконує в організмі надзвичайно широкий спектр функцій. І ось на ці теми ми зібрались поговорити. Тобто це не наукова конференція, хочу, щоб ваші студенти зрозуміли це правильно. Це чисто ось такий захід освітній, але в той же час в ці лекції включаються дані найсучасніші досягнення науки.
Можна знайти спільні інтереси і брати наших студентів, потім вже зі студентами розробити програму, і ми готові включитися в цей проект. І я кажу, що ми можемо це реалізувати, як професор Жолус піде на роботу в наш університет.
Тобто ви могли б...
I think for calcium signaling, the important things are for us to
Основний інтерес нашої в кальцій-сигналізації полягає в тому, щоб з'ясувати на фундаментальному рівні, які процеси на клітинному рівні контролюються іонами кальцію. Ці процеси, вони мають дуже широкий спектр. Це і секреція, це і скорочення клітин. Але ми при цьому не забуваємо про те, що з порушеннями кальцієвої сигналізації пов'язані розвиток дуже серйозних патологій і захворювань, наприклад, гіпертонія,
and that's important not just because we want to know what the mechanism of situation, but it's very important because when these processes are disturbed, sometimes you get diseases, things like high blood pressure, heart failure.
серцева недостатність. Тобто в полі нашого зору на цій школі як важливі функції кальцію на рівні клітин, так і захворювання, які пов'язані з порушенням ось цих механізмів, і також шляхи
All of these things have as one of their components disturbed calcium signaling.
корекції, які б допомогли лікувати ці захворювання в майбутньому.
So we think this may be important in understanding disease as well. My desire would be that the staff and the students would find great satisfaction doing their work, and that they would see areas of new research or applications of their studies that are going to make a difference both in their lives and in the lives of the society Around them so that they can feel they've contributed to Ukraine.
Професор Макгьон ну, пропонує, бажає вашим студентам знайти свою нішу, знайти галузь досліджень, де вони б найкраще використали свої можливості, і щоб це було на користь не тільки науки як такій, а щоб це не було на користь суспільству, щоб це було на користь Україні. Тобто розпрацювати в тому напрямку, що їх цікавить, але мати на увазі, що це мусить принести користь і країні, і місту, і суспільству.
I'd also like to think that we can begin to build relationships between students and staff in our university in KSA and the staff and students within this university in Ukraine, so we can all help each other learn more things about the areas we're interested in and have new ways of thinking about those problems that we're studying.
А також він виражає ну, ось таку побажання, щоб оці наші зв'язки, які сьогодні встановлюються між нашими університетами, щоб вони також принесли плідні результати, щоб вони створили, ну, якби фундамент для того, щоб наша співпраця була більш плідною і мала позитивні наслідки в майбутньому.